Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Кіссон. Сьогодні я розповім вам про серію добрив для комплексного догляду за рослинами, а саме про Рост Майстер Еліт. Ці добрива відіграють вирішальну роль у забезпеченні здоров'я і краси ваших кімнатних, балконних та садових рослин. А ще вони дуже прості у застосуванні. Зараз про все розкажу і покажу. Є 4 види добрив, які призначені для різних видів рослин. А саме у нас тут добриво для орхідей, для декоративно-листяних, для квітучих та універсальне. У чому переваги їх застосування? Зараз ви про все дізнаєтесь. Кожен, хто вирощує орхідеї, знає, що це рослини, які потребують особливого догляду. Спеціалізоване добриво Майстер Еліт забезпечує ці квіти всіма необхідними поживними речовинами і сприяє їх яскравому і тривалому цвітінню. Добриво призначене для кореневого підживлення більшості видів орхідей. Поливати ним рослини слід 2-3 рази на місяць під час активного росту до моменту появи пагону з квіткою, бутонізації і розкриття перших квітів. Майстер Еліт для декоративно-листяних рослин. Спеціально розроблене для підтримки інтенсивного кольору листя та його здорової структури. Таке добриво допомагає рослинам залишатися міцними та здоровими, прискорює ріст і збільшує масу надземної частини рослин. Використовуйте його для кореневого підживлення драцени, фікуса, папоротей, монстери і подібних їм у період з березня по вересень, кожні 7-10 днів, а з жовтня по лютий один раз на місяць. Наступним є добриво для квітучих рослин. Ми гарантуємо, що ваші квіти будуть цвісти, як ніколи раніше. Це добриво збагачене елементами, які сприяють формуванню бутонів, а також підтримують довготривале яскраве цвітіння, збільшують розміри та посилюють інтенсивність забарвлення квітів і листя. Рост Майстер Еліт призначений для кореневого підживлення квітучих рослин, таких як, наприклад, антуріум, спатіфілум, гібіскус, герань, каланхоя, азалія, а також для підживлення квітучих цибулинних, як однорічних, так і багаторічних.
І останнє універсальне добриво. Справжній мультивітамін для рослин на підвіконні чи в саду. Воно містить ідеально збалансовану комбінацію макро- та мікроелементів, які необхідні для підтримки загального здоров'я рослин. Універсальне добриво підходить для широкого спектру рослин і забезпечує їх всім необхідним для гармонійного росту та розвитку. Регулярне застосування цього добрива Майстер Еліт на кімнатних рослинах та квітах у відкритому ґрунті покращить їх декоративні властивості і підвищить стійкість до хвороб. Як бачите, серія добрив Майстер Еліт пропонує рішення для кожного типу рослин – від примхливих орхідей до квітучих насаджень. Майстер Еліт – це вибір тих, хто прагне досконалості у догляді за своїми зеленими друзями. Я дякую вам сьогодні за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться своїм досвідом з нами. А я вам кажу до зустрічі у наступних відео.